У Львові сьогодні говорили про децентралізацію. Фахівці певні, бюджетна має вирішити проблему постійного браку коштів на рівні місцевих кошторисів. У зв'язку із змінами в бюджетному та податковому законодавстві тема міжбюджетних відносин набула особливої актуальності. Про це сьогодні говорили експерти під час круглого столу. Учасники розглянули механізми залучення і використання грошей на місцях. Окрім того, місцевим бюджетам надаватимуть такі нові види трансферів, як освітня субвенція, субвенція на підготовку робітничих кадрів і медична субвенція. Відтак, за словами експертів, громадам потрібно об'єднуватись у певні адміністративно-територіальні одиниці.
Урядом напрацьовані, а Верховною Радою прийнято ряд ключових законопроєктів, які дають можливість здійснювати перші кроки у запровадженні реформи децентралізації влади. Насамперед, це мається на увазі закон про співробітництво територіальних громад, інший закон про добровільне об'єднання територіальних громад і ще, крім того, внесення змін до бюджетного і податкового кодексів України.
Сильна держава є тоді, коли є сильна сільська громада. А сильна сільська громада є тоді, в тому числі, коли вона володіє достатнім фінансовим ресурсом. І саме цей механізм був сьогодні озвучений, продемонстрований сьогоднішнім присутнім.
За даними Мінфіну, завдяки запровадженню нової моделі фінансового забезпечення місцеві бюджети отримують додатковий ресурс до загального фонду у сумі більше 22 мільярдів гривень вже в цьому році.
Усі місцеві бюджети на 2015 рік були сформовані вже на новій законодавчій базі. Зміни, які прийняті у грудні 2014 року, не були косметичними. Вони передбачають запровадження нової форми фінансового забезпечення місцевих бюджетів, а також передбачають зміни, кардинальні зміни щодо взаємовідносин державного бюджету з місцевим.